Закарпаття отримало сучасне устаткування для моніторингу стану атмосферного повітря. У межах бюджетної програми Міністерство охорони здоров'я України забезпечило Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб аналізатором забруднення повітря із метеостанцією та газоаналізаторами. Обладнання встановили минулого тижня і тепер щоденно 24 на 7 спостерігають за повітрям в Ужгороді.
Якість атмосферного повітря – це важливий напрямок роботи Закарпатського обласного центру контролю і профілактики хвороб, позаяк перевищення гранично допустимих концентрацій повітря забруднюючими речовинами, воно негативно впливає на здоров'я населення, зокрема це стосується дітей, літніх людей, а також осіб, які мають хронічні захворювання.
На фасаді будівлі встановили метеостанцію з датчиком для забору повітря. Крізь спеціальні отвори повітря надходить безпосередньо в аналізуючі шафи, де проходить автоматична перевірка.
Датчик проводить відбір повітря із заміри метеофакторів. Далі поступають дані в місце розміщення самих аналізаторів, де знаходяться також газоаналізатори. Дані заміряються кожні півгодини, 24 заміри за добу. Також можна в будь-який час доби отримати поточні заміри.
Показники виводяться на кілька екранів, кожен з яких вимірює вміст шкідливих речовин в атмосфері. Під контролем 4 показники, які впливають на якість повітря.
Це аналізатор, який аналізує вміст мікрочастинок пилу разом з метеостанцією, яка фіксує показники температури повітря, відносної вологості і атмосферного тиску. А також газоаналізатори по визначенню вмісту озону, оксиду вуглецю, діоксиду сірки і оксидів азоту.
Завдяки цілодобовому моніторингу можна вести онлайн-спостереження забруднення повітря з відображенням показників у реальному часі. Усі дані зводяться в одну таблицю, яка потім виводить середній показник за добу, тиждень чи місяць.
Кожні півгодини фіксує концентрацію вказаних речовин і 48 за добу показників виносить у спеціальну табличку екселівську. Далі розраховується середньодобова концентрація по всім параметрам. І далі ми собі маємо таку табличку за місяць. От уже почали з першого числа, середньодобові складуємо в окремі строчки по датам. В кінці місяця будемо мати за місяць, можна буде розрахувати середню місячну і за підсумками року середня річна, як вимагає наказ щодо моніторингу атмосферного повітря.
Наразі за тиждень спостереження і вимірювання показників атмосферне повітря в обласному центрі відносно чисте. Перевищення норм вмісту шкідливих часток немає. Утім, якщо буде зафіксована надмірна концентрація викидів, передбачено інформування населення та органів місцевого самоврядування для усунення чинників.
В тих областях, де дійсно фіксують такі перевищення, населення отримує відповідне повідомлення. Крім того, буде інформуватися влада Для того, щоб було розуміння, власне, чим забруднене атмосферне повітря, за рахунок яких чинників, яких забруднюючих речовин, і щоб мала бути можливість вирішити це питання в подальшому, щоб такого не було.
Завдяки високотехнологічному обладнанню, встановленому в Ужгороді, Закарпатський центр контролю та профілактики хвороб знатиме, наскільки забруднене повітря і чи безпечне воно для населення, адже якісне дихання – це інвестиція у здоров'я громади.